Ми вже їдемо в готель і будемо зараз вигружати. Тут у нас дуже багато різних ладно таких штучок. Короче, ми вже їдемо в готель.
Така виникла ситуація, що ми приїхали в готель, там тільки один люксовий номер, великий, він дуже великий, там майже дві кімнати, ще й балкон. Для фоток, для ранку нареченої це просто вау. І він там один, ми його забронювали, і для нареченого полулюкс, він такий маленький, ну, коротше, такий собі, звісно, по сравненню з люксом він не очень. А ось ми приїжджаємо, і нам говорять, а у вас номер заброньований на завтра, на тридцять перше нуль п'яте. Я просто в шоці, в мене починається панічна атака, в мене починається істерика, я плачу, не знаю, що робити. Є вільний номер, полулюкс, нам його предлагають, тому що в люксі живуть зараз люди. Е, ось, і е, ми дивимось е, цей полулюкс, він взагалі, взагалі не схожий на цей офігенний номер, який мені потрібен на ранок нареченої. Далі я вам покажу обзор, побачите, як він виглядає. Спойлер, ми все ж таки його е, добились, цього номера. В общем, я дзвоню е, чоловіку, який там проживає, його в номері нема, в його дружини день народження, вони його празднують. І просто умоляю його, щоб він переселився. Він сказав, що я не знаю, я подумаю. В общем, ми ще сиділи, дивилися якісь отелі поблизу, е, було все заброньовано, тим паче це був е, останній дзвоник, щось типу такого. Е, ось, і... Коротше, всі отелі заброньовані, я просто в шоці, я не знаю, як так сталося, тому що в мене було дев'ять місяців для того, щоб підготуватись до весілля, і ось така от ситуація произошла. Я була просто в шоці, але слава Богу, спасибо велике цьому чоловіку, він помінявся з нами, ми просто заплатили йому різницю в сумі, коротше, і він помінявся з нами, і потім ми все ж таки потрапили в цей номер. Я думаю, господі, слава Богу, спасибо тобі, просто спасибо, що так случилось. Тому далі дивіться рум-тур на цей шикарний номер.
Так, і так, дівчатки, роблю вам обзор нашої рум-тур нашого номеру, на який ми поміняли, який ми одразу забронювали. Ось так от він виглядає. Таке огромне зеркало. Зайчик, туди можна зайти, якщо що я з камерою? Тут також ще одне зеркало. Hello. Тут ще одне зеркало. Далі ось така кімнатка. Також дуже гарна. Тут я. Дивіться, як тут красиво. Боже, просто капець. Царські хороми просто. Такі тут потолки. Блін, як показати? Щас. Дивіться, вау. Отак виглядає. І також тут ще є балкончик. Зараз я вам його і покажу. Ой, які тут фонарики красиві. Ось такий балкончик. Вау, як красиво. Все світиться.
Ось так от виглядає. Чик, тут такий столик, стульчик. І, в принципі, все. Зараз будемо вішати платічко, шарики і готуватись до завтрашнього дня. Девочки, значить, я решила вот шарики уже з пакетика достати і пустила їх в потолок, і вони тако трошечки в потолок. <laughs> Дуже тут високий потолок оказався, це капець. Зараз будемо їх доставати.
Та і зайчик, ця штука взагалі неудобна. Воно, во-первых, треба сто п'ятдесят раз перев'язатись.
Ну так давай, ти мені можеш зав'язати?
А во-вторых, воно здувається, якщо... Давай. Ой, а це плохо надуло, походу.
Девочки, все, вже голову посушила, готова, в принципі, до сна. Уже у нас скільки? Час ночі. <laughs> Вот. І настроєння трошки таке дуже, трошки таке дуже хвилююче, коротше говоря. Все, будемо лягати спати, і завтра буде такий прекрасний день.
Коса, можна так.
Угу. Всім добрий раночок, дівчатки. Сьогодні вже той самий день настав. <laughs> Так, зараз я вам покажу. Ми просто пробудились п'ять секунд назад. Ну, я, наприклад, Катя, вона вже не спить давно. <laughs> І показуємо вам. Угу, час. Просто почуйте цей звук. Красиво. <laughs> Будь здорова! Йдемо робити якісь маски хоча б. Коротше, ми хочемо каву і не знаємо, будити дівчинку чи ні. Вона там оставила свій номер. Зараз подивимося, може ми самі собі можемо зробити. Пішли, котик. Мяу? Тут темно. Дивіться, яка столовка. А що ж тут треба нажимати за якісь барісти? Ні, самі ми вряд ли зробимо. Я думаю, що самі ми тут собі можемо разве що чай зробити.
М?
Угу.
Тарара. Бачите, яка краса. Вау. Ладно, зараз будемо розбиратись з чаєм, з кофеями і все остальне. Девочки, зараз у нас п'ять п'ятдесят, скоро до нас прийдуть наші феї, які нас будуть собирати. Я дуже сильно нервую. Катя принесла каву, ніфіга собі типу розливала.
А втору подиви. Ідеально, да?
І, коротше, записую мамі слова, того що я ще не записала. Зараз будемо пити каву і все буде клас. Я йду знімати тікток, девочки, пока. Так, Катюшечку уже собирають. Боже, який красивий світ. Так, бо потім буде в Ютубі в мене.
Угу.
Так, Катюнечку уже собирають. Боже, як красиво. Сонечко. А я вже в такому амплуа такому нареченовському, може ще Ютуб не пропусти. Таку дівчинку красиву. Кажу, може, ще в таких нарядах Ютуб не пропусти. Девочки, я вже тут половина образу мого <laughs> нареченого, свадібного. Ось такий ось у мене раночок наречений. Чекаю, коли приїде мій візажист, щоб мене збирати, фарбувати. Так, у нас уже збори нареченої. Мені вже зараз будуть робити прічу, нанесли маску, тин-дин-дин, тин-дин-дин. Классное настроение, классная атмосфера, все классно. Топовый стилист для лакшери девочки, конечно же. Поэтому собираемся и сейчас будем просто пушка. Девочки, я уже с таким букетом. Угу, угу, угу. Такая девочка красива уже. Вау.
Ось так от, дівчатки, пройшов ранок нареченої. Це були такі офігенні емоції. Це було настільки важко і настільки круто, що е, таких емоцій просто в обичний день ніколи в житті ти не іспитаєш. Тому я дуже рада, що в нас був цей день. Взагалі не шкода ніяких коштів, тому що день весілля — це просто вау, це просто настільки офігенні емоції, що я бажаю, щоб кожна дівчинка їх пережила в своєму житті. У мене було весілля саме мрії. Мені все дуже сильно сподобалось. Звісно, не без приключень, <laughs> але все було дуже класно. Дякую вам, що дивились цей влог. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube. Далі буде дуже багато влогів. І також підписуйтесь на мій Instagram і на мій TikTok. З вами була Тімошевська Ольга.